Говорит Москва. Последний час. Наши войска полностью закончили. День Победы! День Победы!
першого травня – День міжнародної солідарності трудящих. В цей день у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році американські робочі організували страйк із вимогою восьмигодинного робочого дня. Страйк і супутня демонстрація закінчилися кровопролитним зіткненням з поліцією. У липні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого Паризький конгрес Другого інтернаціоналу на згадку про виступ робочих Чикаго ухвалив рішення про проведення першого травня щорічних демонстрацій. Вперше День міжнародної солідарності трудящих був відзначений в тисяча вісімсот дев'яностому році в Австро-Угорщині, Бельгії, Німеччині, Данії, Іспанії, Італії, США, Норвегії, Франції та Швеції. першого травня тисяча вісімсот сорокового року у Великобританії надійшли в продаж дві перші у світі поштові марки – чорна однопенсова і синя двопенсова з профілем королеви Вікторії. В тисяча вісімсот сімдесят шостому у Відні з успіхом пройшла прем'єра опери Вольфганга Амадея Моцарта «Весілля Фігаро». В тисяча вісімсот вісімдесят четвертому в Чикаго почалося будівництво десятиповерхового будинку, першого у світі хмарочоса. Висотою він був сорок два метри, збудований за допомогою сталевого каркаса. Це звільнило від напруги стіни, і вони були унікально тонкими. Будинок був зруйнований в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. В тисяча дев'ятсот тридцять першому у Нью-Йорку пройшла офіційна церемонія відкриття найвищої у світі будівлі сто двоповерхового Empire State Building. Хмарочос збудували за один рік. Будівля вартістю сорок мільйонів доларів залишилась найвищою у світі до тисяча дев'ятсот сімдесят другого, коли в Манхеттені було збудовано башти Міжнародного торгового центру. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почав виробництво Черкаський м'ясокомбінат. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому в Сеулі Мун Сан Мен заснував Церкву Об'єднання – Асоціація Святого Духа за об'єднання всесвітнього християнства. Сьогодні церква має послідовників більше, ніж у ста п'ятдесяти країнах світу. А в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому японець Наомі Оемура самотужки досяг Північного полюса на собачій упряжці, перший у світі. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був започаткований черкаський ансамбль духової музики «Канон». У дві тисячі четвертому відбулося найбільше розширення в історії Є С. Членами Європейського Союзу стали Естонія, Кіпр, Латвія, Литва, Мальта, Польща, Словаччина, Словенія, Угорщина та Чехія.
першого травня народилися. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому Федір Хитрук, російський кінорежисер-мультиплікатор, працював над мультфільмами «Вінні-Пух. Пригоди Боніфація». В тисяча дев'ятсот двадцятому Нонна Копержинська, українська актриса театру і кіно, тітка Секлета у фільмі «За двома зайцями», Рогенда Карпівна в «Королеві бензоколонки». В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році народилася Олександра Гіско, член Національної спілки журналістів України, уродженка села Велике Старосілля Городищенського району. За журналістську роботу нагороджена двома медалями. В тисяча дев'ятсот тридцять першому Іван Вовчановський, матеріалознавець, доктор технічних наук, уродженець села Кедина Гора Золотоніського району. В тисяча дев'ятсот тридцять другому черкащанин Віктор Клименко, відомий український художник, заслужений діяч мистецтв України. Цьогоріч йому виповнюється вісімдесят років. першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народився Василь Зінкевич, український співак, став першим чоловіком-солістом в жіночому ВІА «Смерічка», куди через рік потрапив юний Назарій Яремчук. Керував ансамблем Левко Дутківський. Це було в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, а вже за три роки його знав весь ес ер ес ер. «Червона рута» стала кращою піснею в країні.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
За православним календарем першого травня іменини відзначають Оксентій, Антон, Василь, Віктор, Віссаріон, Юхим, Зенон, Зот, Іван, Кузьма, Михайло, Север'ян та Фелікс.